Усім власникам MG ZS привіт. Є прохання заїхати хоча б один або два автомобілі на сервісний центр для того, щоб зняти показники для виробника завода стосовно проблеми плаваючих обертів. То у мене ці показники зняли і ще потрібно хоча б один або два автомобілі. Я запитував у імпортера, як справи стосовно цього, стосовно виправлення цієї помилки плаваючих обертів при включенні кондиціонера на холостих обертах. Тобто оберти падають і наче це проблема лише тільки у авто, яке на варіаторі, на механічній коробці передач, наче такої проблеми нема. Ну, просто, як мінімум, власники таких авто нічого про це не казали на механічній коробці. Ну, я думаю, що їх взагалі набагато менше продано на механіці, а купують саме на варіаторі, на автоматичній коробці, тому що, ну, по місту це практично. Та й взагалі це практично сучасно. Тобто дрикатися з механічною коробкою передач — це є певний кайф, але це інша історія. Отже, якщо у кого є можливість така і вам не складно, запишіться на сервісний центр, щоб зняли показники саме для того, щоб виробник мав, ну, максимально інформації. Я розумію, що, ну, от, з моєї сторони, да, як подивитися на цю ситуацію, звучить це безглуздо. Чому? Тому що, ну, типу, виробник не мав до сьогоднішнього дня жодного авто для того, щоб зняти показники. Ну, таке, не про що. Тому, ну, як є, домовився з імпортером про те, що запишу ось таке відео. Попрошу ще вас, підписників, ті, хто слідкує за каналом, якщо є можливість, ну, хоча б ще б одне авто, щоб була статистика. Дякую.